Ну, следующий там, я по ньому собі вже как бы.
Робота продвигається потрохи. Одна стінка вимальовується, навіть штукатуриться. Ось так.
Да,
Двері витягнули, тут повністю наново кусочок стінки заклали. Спека неможлива. Вітаю, друзі, на каналі Світлана Садиба Романських. І сьогодні у відео хочу вам показати продовження свого ремонту, яке я показувала в минулому відео. Покажу, що було зроблено і що <laughs> має бути далі. Зараз ранок, ранкова прохолода така, свіжа на дворі і приємно. Хочу вам ще <laughs> розповісти з труднощами, які у мене склалися. Як одна моя глядачка, пані Олена, вітання вам переказую, якщо ви мене дивитеся, подивилась мої відео, їй стало цікаво, і вона до мене зателефонувала і попросила мене розповісти про труднощі, з якими я стикаюся, коли починаю робити якусь справу, ремонт чи інший. Ну ось, пані Олена, <laughs> розказую вам про труднощі. А труднощі полягали в тому, що у минулому <laughs> відео я вам розповідала, як важко знайти е, хороших е, будівельників. І я говорила, що я їх знайшла. <clears throat> Так ось я помилилася, <laughs> що я їх знайшла. Тому що після тих перших, що прийшли мені, набили сітку, взяли аванс, і вони зникли. <laughs> Отак.
Тож, далі я несподівано для себе знайшла місцевих е, хлопців-будівельників. Е, випадково з ними розговорилася. Е, до речі, як розговорилася, якщо, ну, хто переглядає мої відео постійно, то ви бачили, що я робила редизайн ліжка часів ес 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 ер. Це в мене були такі ліжка. Перервали мені трошки мислю. Прийшли, пригостили огірочками. Забула, за що говорила. <laughs> А, так ось, за труднощі, з якими я стикалася на протязі цього ремонту. <laughs> Так от, пані Олена, в мене вже працюють інші майстри. Як я познайомилася, розговорилася, попросила, щоб мені ліжко привезли майстра-зварювальника, якому завозила я, коли робила редизайн ліжків. Так от, розговорилася з ним, кажу, що почав робити десь і зник. Кажу, чи не міг би ти зробити? Він каже, так, можу зробити. І зараз вам покажу, що він зробив разом з батьком. Ну і маю надію, що буде робити далі. Тож ходімо, покажу, що зроблено. Не можу стриматися, не можу не показати вам цих пухнастих ігрунців. Ранкова зарядка. Ось, подивіться, подивіться. От кумедні. Це, до речі, підкинули нам добрі люди двох котиків, кицечку і котика. І ось вони вже підросли. Це вже тиждень, більше тижня минуло. Були такі, ой, нещасні, замучені. Ось за тиждень так вони адаптувалися. Ось маємо такі потішні та кумедні два клубочки. І головне, що вони такі дружні, один без одного не можуть. Хвилинка позитиву. <laughs> Ну, подивіться, яка краса. <laughs> Безтурботне життя. А ось іще один безтурботний господар цього будиночку. Собачка Жужик. Поки прохолода, він відпочиває. Викопав собі ліжечко і так переховується від спеки. До речі, вони дружать між собою. Ой, подивіться, як це кумедно. Хвилинка позитиву. І далі побігли по своїм справам. А справи в них такі: поїсти та відпочивати, гратися. У вас теж є такі кумедні котики. Так, ну що ж, ходімо. Покажу вам свій ремонт, що було зроблено майстрами, нагадаю. Поставили вони мені двері. Тут, як ви бачите, поставили кусочок перестіночка, тому що подивилися, що ну, там нема до чого штукатурити, потрібно тільки розібрати і наново змурувати кусочок стіни. Це між дверями і вікном. Це так має вигляд з вулиці, скажімо так. До речі, двері вони мені виставили. Ой, важко так відкривати. Виставили в рівень, наче все добре, але коли я їх почала відкривати <clears throat> двері, вони у мене не пристають. Я вже говорила з ними, вони кажуть, ну, виставили ми в рівень, все. Тож я подзвонила майстрові, який встановлює двері, попросила, щоб приїхав, подивився, що з ними. Ну, кажуть, що потрібно ці петлі відрегулювати. І що тоді двері займуть своє правильне положення. Ну, тож буду чекати, коли приїде. До речі, оце робота наступна моя буде. Ну, не тільки ця, це вимити ці двері. Бачите, вони всі брудні штукатурки.
І ось показую вам. Ще мене чекає стеля. Буду накидати це все з глини. Ну, а хочу вам показати стіни. Як вони поштукатурили. Ну, мені подобається, як зроблено. Ось так. Я далі буду шпаклювати. Ну, це я вже буду сама шпаклювати і тоді буду фарбувати водоемульсійною фарбою. Таке ось віконечко вийшло. Тут вставили підвіконник дерев'яний, домиється. Я його шліфувала, домиється. Не знаю, чи я його білий колір пофарбую, чи може покрию лаком в природному стилі. Ще подумаю. Тут по задуму я вирішила, що має, має бути тут розетка, <laughs> іменно біля вікна, у відкосі. Так я вирішила, що буде зручніше. Тут буде ще вмикач у нас, тому що світла тут іще ніде немає. Я чекаю, що приїде чоловік мій і зробить проводку, електропроводку. Так, значить, далі показую. Далі тут по задуму перестінок мав бути. Так, вони мені його і поставили, цей перестіночок, і вставили двері. Ось так. На такому етапі. Ну, стелю, це все, що з глиною, буду робити я. Це я все буду показувати, як я роблю, закидати глиною стелю. Це моя робота. До речі, грубу я попросила, щоб мені поштукатурили глина з піском. Ну, отак я захотіла. До речі, <laughs> помічники теж прийшли прийняти роботу. Подивитися, чи все правильно зроблено. Ось. Провіряють, чи правильно поскладали мішечки пусті від цементу. Це теж також дивляться, приймають роботу. Так, ось така плита, грубка.
Змурована. Ну, змурована вона давно вже, три роки, майже чотири роки тому, а тепер лише поштукатурена. І ось ця стіночка, це все поштукатурене. До речі, тут дуже грубий, дуже нерівні стіни і, ну, ну, мабуть, десь, десь отак внизу, отут внизу десь, десь стільки і йшло накидки, це, я не знаю, сантиметрів сім-вісім низом стіни нерівні, накидалося низом дуже багато. Але так, вирівняли більш-менш, скажімо так. Ну, мене влаштовує, мені тут прям ідеально не потрібно. Ну, отак, такий вигляд має. Далі, я нагадаю, буду шпаклювати вже сама. Тут заведена водичка і виведена каналізація. Ось хочу вам показати, який, скільки накидалося, тому що воно, ось це вже накидочка була. Ось тут було вже накидано. І ось бачите, скільки ще накидалося стін, стіни сантиметрів шість. Такі нерівні стіни тут. Тому що, коли виводили цю каналізацію, я нагадаю, це робилося п'ять років тому. Після того це все було законсервоване, не було в мене коштів це все продовжувати. Тому так я попросила, щоб ну, працівники робили, вивели мені сюди, наче під стіночку. Я тоді ще не розуміла, наскільки тут стіни нерівні, скільки буде накидатися. Тому воно вийшло так в стіні. Ну, тоді щось буду придумувати, що далі. Підлога тут е, стяжка залята ще п'ять років назад. Як заводилося, перше, що заляла, заляли це кругом підлогу, стяжку. Ці вже як працівники зараз штукатурили, та й каже, добре, що залята підлога, ну, так краще працювати. Ну, цемент як падає, то підбирати краще. Ну, ось такий має зараз проміжний етап мій ремонт. Що ж, далі буде.
Буду робити далі, буду вам показувати. Ну, вікна це, це все треба відшкребти зараз, відмити і далі буду займатися вже далі. Тож, залишайтеся на каналі. Далі буде, буде цікаво. Може, щось мені підскажете, порадите, може, щось роблю не так. Коментуйте, ставте вподобайки, підписуйтеся. До нових відео.